Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Audi A6 2015 року. Має 3-літровий бензин, автомат, quattro, тобто повний привід, і з пробігом 139 тисяч кілометрів. Америка. Мінімальне пошкодження, дуже класний стан автомобіля зараз по кузові, дуже класні величезні чорні титани, хороша резина, теж є ще в комплекті додаткова гума. По кузові без зауважень, додатково покрита вся в кераміку і без ніяких ушкоджень чи царапин. По комплектації теж дуже класна комплектація, присутні шкіряні сідушки, пам'яті, електрорегулювання, Bose мультимедіа, автосвітло, датчик сліпих зон, мультикермо, підігріви, вентиляції, чорна стеля, люк, парктроніки, камера. Ну, тут є все, що потрібно для комфортної їзди. Комплектація хороша, стан автомобіля, що по кузові, що по техніці, теж дуже класний. По техніці взагалі все обслужено, всі розхідники замінено. Є там хороший великий список, зараз просто сів і поїхав. Отже, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.